КолірФест – це запозичена традиція, що прийшла до нас із Індії. Там свято Холі – це бенгальський новий рік. Він, як наша Пасха, не має конкретної дати, а відзначається за місячним календарем і є весняним святом. Ще з давніх давен одна з традицій святкування індусів – обсипання один одного фарбами з трав і натуральних барвників та обливання водою. Це, вірять вони, і є профілактикою вірусних захворювань. В Україні КолорФест вже теж давно не рідкість. Організатори зазначають, людям така розвага до вподоби. Тож особисто вони вже провели шість подібних фестивалів. Цього разу теж запланували насичену програму.
28 числа в парке Глобы мы проводим фестиваль красок «КолорФест». Мы всех приглашаем с 14:00 поучаствовать во всех мастер-классах, играх, боях, лазертаг будет, будет обрисовывание. А с 16:00 мы уже начнем обрасываться, официально начнем обрасываться красками.
Майстер-класи, виставки та фітнес-марафон, також будуть лаунж, ігрова та дитяча зони. А ще для відвідувачів працюватиме діджей. Запланували організатори і патріотичний флешмоб.
КолорФест посвящен Дню независимости Украины. Мы хотим в этот раз сделать. В прошлый раз у нас был флешмоб «Флаг Украины». Мы его сделали, тоже было очень ярко, очень красиво, когда вот эта огромная толпа людей бросает вверх краску синего и желтого цвета. В этот раз мы хотим это сделать уже тут же сразу, чтобы людей было очень много этой краски. И это будет очень масштабно, очень-очень красиво.
На минулому фестивалі, підкреслюють організатори, було близько 2000 відвідувачів. В повітря злетіло більше 350 кілограмів фарби. Цього разу, сподіваються хлопці, буде ще цікавіше та веселіше.
Мы решили улучшить все, что было, убрать то, что было лишнее, и сделать максимально такую хорошую модель того, что мы уже показали в этом году. Рассчитываем на хорошую отдачу и максимально, что все останутся довольны, те, кто проходили в прошлый раз, и новые наши зрители и участники.
Організатори запевняють, на фестивалі працюватимуть поліцейські, охорона та чергуватиме швидка допомога. Фарби не безкоштовні. За попереднім замовленням 120 або 150 гривень, в залежності від об'єму. При покупці на самому фестивалі ціна буде вищою. Фарби зроблені тільки з натуральних інгредієнтів, є гіпоалергенними. А охорона на вході контролюватиме, аби гості свята не принесли інших, небезпечних для здоров'я. Юлія Шевченко, Дмитро Петрук. Новини 51-го.